За яким відійшло східне, східна Волинь і західне Поділля.
Учитель історії Андрій Савранський працює у школі, що в селі Колодисте, шістнадцять років. Говорить, скоро стане безробітнім, бо місцева влада вирішила закрити їхній освітній заклад.
Як працівник освіти, це я втрачаю робоче місце. Сьогодні в країні важка ситуація, пандемія і так далі. Сказали, що роботою не, не обіцяють забезпечити роботою. Ну це зрозуміло, тому що, дивіться, закриваються школи, весь, на, вся наша сторона нашого району, бувшого, а зараз і громади. Це і Піщана, і Лоташеве, і Корсунка, і Колодисте. Тобто який масив педагогічного колективу вивільняється.
Хоче ще рік довчитися в рідній школі та вступити до коледжу восьмикласниця Марія Повзуненко. Каже, тут до всього звикла.
Там троє діти, незнакомі мої. Тут мої друзі. Мені подобається тут вчитися, подобається ходити сюди.
Дітям тут зручніше, а батькам спокійніше, говорить мама Марії Олена Повзуненко.
Близько ходити, що нам їхати аж такі кілометри, трясти цими дітьми з самого ранку. У них колектив, вони попривикали одне до одного. Звісно, буду хвилюватися за дітей, що вони, як там, як вони доїхали, як вони назад приїдуть, чи вони нікуди не залізуть.
Мама двох учнів Ліна Руденко додає, закрити заклад легко, а щоб поновити, знадобиться не один рік.
Хочемо, щоб залишилася школа, щоб наших діток нікуди не, не возили. Вони нікуди не хочуть, ні в Глибочок сусіднє село, тим більше в Тальне, хочуть закінчити школу тут. О, дуже, дуже так перенесли це все тривожно.
У Колодистенській школі дванадцять вчителів та тридцять один учень, повних класів п'ять, розповідає директорка закладу Валентина Сарана. Каже, і вчителі, і батьки проти ліквідації школи. Серед батьків, додає, проводили опитування.
Першим пунктом батьківського опитування було стовідсоткове функціонування нашого закладу на дві тисячі двадцять перший — двадцять другий навчальний рік. Це було самим першим.
Рішення ліквідовувати школу у Колодистому та перевести дітей навчатися до сусіднього села Глибочок, що за десять кілометрів, ухвалили депутати Тальнівської громади, розповів її голова Василь Сідько. Каже, на такий крок пішли через ненаповнюваність класів.
Такі рішення не були, не проводилися районною радою раніше, тому що в нас була О Т Г маленька зразу була об'єднана, в якій було чотири школи в нас. І в нас було тисяча шістсот дітей на ці чотири школи. А в районі був, який ми тепер об'єдналися, да, було двадцять чотири школи і там тисяча чотириста дітей. Така кількість дітей. Тому Вчасно не було прийнято таке рішення районною радою, то тепер ми приймаємо такі рішення, самі вимушені таке робити. В Тальнівському навчальному закладі, да, школи дитина обходиться там двадцять тисяч, а в такому як Колодистому там більше шістдесяти тисяч.
У Глибочку тридцять три учні, але там, пояснює Василь Сідько, у молодших класах дев'ятнадцять дітей, тоді як у Колодистому – дванадцять.
У Колодистенській школі там старші класи, там нема поповнення дітей. У Глібічанській, наоборот, йде поповнення дітей, менші класи.
Василь Сідько додає, для дітей організують підвіз автобусом. Директорка школи Валентина Сарана говорить, із рішенням про закриття школи не погоджуються, тому, каже, і вчителі, і батьки робитимуть усе, аби не допустити цього.
Цим всім займається батьківський комітет. Вони пишуть звернення. Знаю, що було звернення на гарячу лінію, звернення до обласних депутатів, до губернатора.
Тетяна Недбайло, Федір Коцаба. Новини на Суспільному. Черкащина.